Вау.
Повільно, повільно, повільно.
Ух.
Невиправна ситуація.
Ой.
Шалена курка.
Ой.
Душніла, знаєте. Але стресу в мене було.
І що далі?
Crew here for your safety and comfort and happy to be of assistance. Good luck.
Нарешті мій омріяний переліт відбувся. Тихий океан є найбільшим океаном на планеті, тому літати над ним не рекомендується. Але, як ви розумієте, для навколосвітки саме ця подорож неодмінно важлива. Незважаючи на те, що в цьому океані понад 10 тисяч островів, існує така точка під назвою Немо. Це найвіддаленіша точка від будь-якої суші на всій планеті. Це місце називають океанічним полюсом недоступності. Спокою не додає факт того, що саме в цьому океані Маріанська западина, глибина якої сягає близько 11 тисяч метрів. А от середня глибина океану всього лише 4 тисячі метрів. Свою назву океан отримав, коли його перетнув під час кругосвітнього плавання Фернан Магеллан. Його кораблям пощастило, і більше ніж за 3 місяці шляху вони жодного разу не потрапили в шторм. Сьогодні я перелітатиму міжнародну лінію зміни дат. В країні Фіджі на 17 годин більше, ніж у місті Канкун, куди я прямую. Але зекономити один день в мене не вийде, бо я буду відсипатись, щоб тіло звикло до зміни дня та ночі.
Що вам розказати? Я нарешті пережила цей переліт через Тихий океан. Ой, перепрошую, я так кричу. Насправді так тихо. Господи, взагалі нікого нема. Зазначаю, приліт в Канаду через всі ці гори, озера, гарні міста, якісь маленькі острівці. Ніколи я ще такої краси не бачила. Навіть в Непалі, там де Еверест і всякі інші гори, не настільки було гарно, як приземлятись в Канаді. Прямо, от знаєте, трошечки шкода, що я тут не залишаюсь на поподорожувати. Але нічого, зараз транзитно використаю, може колись в майбутньому прийду сюди в гості. Сподобалось. 12 годин в аеропортові Канади. Чим я займатимусь? Відповіді на це запитання я не маю. Спати мене рубить жорстко. Я тільки усвідомила, що в мене 2 нічних перельоти підряд. Навколосвітка не має бути легкою, але вік вже не той. <laughs> Мені все складніше і складніше. Слава Ісу, є монобанк, так що піду в лаунж, там буду їсти, заряджатись. Тут ще, звісно, що інші абсолютно розетки, і треба купляти адаптер, але треба перевірити, чи в Мексиці і в Канаді однаковий. Насправді, як для людини, яка не спала, то я і виглядаю ще як <laughs> кожен день. <laughs> На жаль, це тепер мій нормальний вигляд.
Ну нічого, зараз я трошечки погуляю, потім сходжу в душ, поїм кави. Треба випити кави, наче я вже не планую засинати. На Фіджі всі роблять розчинну, але не смачну розчинну. От знаєте, бува така, що ну така ще смачна. Ладно, ви такі всі любителі кави хіпстерські, що ви, напевно, ніхто не п'єте розчинну каву, тільки я так роблю. Але в лаунжах завжди вона зернова. Запашна, аромоксамит. Я знаю, що розміри в Америці, вони якісь конські, але подивіться, це ж літруха. 710 мілілітрів. Просто такий morning drink, невеликий такий. Це ж на весь день вистачить. На два. Тут показують рибов, не продають, тільки показують. Це різні пірані, корали гарні. Але що мене цікавить, це інше. <laughs> Бюджетні подорожі, от що вони роблять з людьми. Можна собі на дом назбирати. Ідеш так ідеш, дивишся на водичку, думаєш, що вона так блищить, а потім розумієш, чого. Тільки я стою, роззявила рота і заздрю. Ну що ж, зароблю свої.
То що, любі друзі, вже 5 годин пройшло, я за цей час багато думала, багато розмірковувала про те, для чого я подорожую, чому я так багато це роблю, чому я не можу зупинитись і чи зможу колись зупинитись. У мене завжди це питання, ну от навколосвітка закінчиться, тобто фактично мрія збудеться, і що далі? Окей, втілювати мрії – це важливо. Я завершу свою велику мету, те, для чого я була народжена, те, для чого я прям, знаєте, старалася, заробляла гроші, щоб от змогти, щоб сміливо через всі ці джунглі, комарі, амазонки проходити. Ну, я це завершу. А що далі? Вау! Вовчик мені каже, що я ніколи не зможу зупинитись <laughs> подорожувати. Він такий каже, та що ти 2 місяці посидиш і вже будеш далі думати, куди там, що планувати, якісь країни, подорожі. А я й не знаю. А наче це звучить як я. Дійсно, може, так і буде. Ой, я вважаю, що переліт Тихого океану – це екватор моєї подорожі, це така не кульмінація, але це точно можна сказати, що півсвіту я об'їхала. Залишилось тільки інші півсвіту, які мене так лякають, ви собі не можете повірити. Я колись думала, що в Африці небезпечно, в Азії, там ще десь. Але насправді такі історії, як мені розповідають про Південну та Центральну Америку, я не знаю, ну страшно.
Наприклад, в хостелі, де я залишалась на Фіджі, хлопчик мені розповів, що він був частиною, так скажімо, жертвою озброєного пограбування в автобусі. Тобто їде собі автобус з міста до міста, його зупиняють пацики в масках з пестиками і все, і вимагають гроші. За себе особливо не переймаюсь, я переймаюсь, як завжди, за матеріальне. А це за ноутбук, за iPad, за камеру і за телефон. Ви знаєте, якщо все в одну секунду зникне, це такий буде момент, це не те, що я трошки поплачу і перестану, це прям мене в таку яму занесе. Ух. Дуже не хочеться віддавати свої матеріальні блага жулікам. Коли тобі чимось погрожують, то ти точно не будеш думати, що там у тебе є. Ти будеш все віддавати, тільки б відчепились. Ой, я поки що думаю над маршрутом. Якщо я почну з Канкуна, Мексика, і просто почну так вниз, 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 потрошечки, потрошечки до Південної Америки, то я можу проїхати 3000 кілометрів аж до Панами. Автостопом, автобусами, машинами, взагалі неважливо. Просто якось. Але після цих історій, що мені понарозказували, я навіть не знаю. Треба все переоцінити, ще раз подумати добряче над цим, тому що я не готова ризикувати. Дивіться. Дивіться, яка красота. Підплило. Щоб ви розуміли, скільки там місць. Подивіться, скільки маленьких віконечок. Це здоровезна просто дура прилетіла.
В мене такий великий рюкзак, я вам кажу. Сьогодні мене точно з ним не пропустять. Там десь 15 кіло. І він здоровезний, тому що я люблю купляти всякі штучки. Страшно. Стрес. Жінка перевіряє у всіх багаж, і там, ну, дуже маленька рамка. І я не знаю зараз, чи починати вдягати весь одяг потрошку, чи сандалі викидати. Що робить? Бо 80 євро, доларів на кону. Я за 80 доларів собі 8 пар сандалів куплю.
Так, я не знаю, я включила, не включила, спробую. Привіт, я тут. Не знаю, чи мене видно, тому що я не звикла залишати так далеко камеру від себе. Розказую про те, як мене майже оштрафували на 77 доларів за мій великий багаж, широкий багаж, тяжкенький багаж. Мій рюкзак – це, в принципі, все, що завгодно, але не ручна поклажа. Ну, дуже неподходящий формат. Тому що я коли була в Кореї, в Японії, я стільки собі накупила всяких цацик.
Я стільки накупила всього зайвого і, в принципі, потрібного. Просто вирішила, що я дуже хочу багато всяких красивих кофточок, блістяшек, наліпок, ще чогось, ще чогось. І ось, будь ласка, як це все почалось. Мені треба було змінити два літака на шляху з Фіджі до Мексики. Перший літак пройшов дуже швидко, взагалі без проблем. Ніхто не дивився на мій рюкзак, всім було все одно. Fiji Airways, моє серденько завжди з вами. Але як тільки я пересіла на канадський лоукост, який називається Flair Airlines, там була жіночка така, знаєте, вчителькового типу. Кожного, навіть якщо трошечки вилазило з тієї рамки, вона казала: перепаковуйте, ідіть, он там от каса, ви можете сплатити $77 канадських, щоправда, не знаю, наскільки це в USD, але думаю, що різниця невелика. Купа грошей. Якщо враховувати те, що сам літак коштував $140 USD, то я думаю, доплачувати як мінімум полтинник, це було для мене просто невиправна ситуація. Я була до цього не готова. Я так повільно, повільно, повільно так підходила до цієї жінки, типу як я в навушниках, нічого не розумію, що стається, що відбувається. І звісно, що як тільки почався boarding, вона до мене підходить і каже: я вам наліпку на рюкзак не давала, він у вас набагато більший, чи ви платили за нього? Я кажу: ні, в мене тільки personal item. Вона каже: ну все, все, вон каса, давайте, ідіть. Питаю її вартість, вона мені відповідає, і я їй кажу: перепрошую, це забагато для мене, я зараз спробую перепакувати. Вона каже: у вас часу нема, вже boarding почався, якщо ви швидко зможете, ну давайте, будь ласка. Я як якась шалена курка, все отак дістаю з рюкзака, розумію, що все, що я можу викинути, це мої сандалі. Ті самі, які я кожен раз вам згадую, ті, що покусані собаками в Кенії. Для мене ті сандалі вже насправді таку більш пам'ять якусь символічну мають. Тобто цінності як такої в тих сандалях нема. Бачите, тут жара плюс 30, я навіть їх не ношу. Тож я була готова викинути ті сандалі. Що я зробила? Я поклала порожній рюкзак на дно рамки і почала як тетріс складувати всі мої речі наверху. А все, що не влізло, я запхала в рукава своєї куртки, ну і в кишені також. І отак от її повісила. Ледь-ледь все тримається, я розумію, крок вліво-вправо, воно все посипеться, і я буду спалена. Я підходжу до цієї жінки, кажу: слухайте, дивіться, я викидаю сандалі, все інше влазить в рамку, чи можна я пройду? Вона каже: нормально, можете їх в руки взяти, йдіть. Я така думаю: фух, боже, не може бути. Але все ще не закінчилась ця історія. Я все з цієї рамки достаю, кидаю це все в рюкзак, оцю куртку свою, яка прибавила в розмірі, отак ледь несу. За звичкою сандалі теж туди в рюкзак поклала. Тільки проходжу жінку цю знов, вона дивиться на мій квиток, каже: а ну поверніться. Я повертаюсь, вона каже: так ви що, туди сандалі назад запхали? Каже: давайте перепаковуйте, у вас знову великий рюкзак, він не влізе під сидіння наступної людини перед вами.
Думаю, ну що ж ти оце за типаж людини такий душніла, знаєте? І що виходить? В мене напівпорожній рюкзак за спиною, в одній руці сандалі, які вона дозволила не викидати, дай Бог їй здоров'я, а тут куртка, в якій я зав'язала отак от рукави, щоб нічого не повивалювалось. Ледь-ледь я пройшла її, оцей паспорт-чек перед посадкою. Тільки я заходжу оце в рукав, який веде вже до літака, отак все вивалюється. Я все це запихую в рюкзак, який, знаєте, він в мене коли організований, він такий, ну, обережно складений, красивий. А тут просто отак все стерчить з нього. Він отакий, він ще більший, ніж був. Звісно, що я, поки та жінка на мене не дивилась, його не поперед собою поклала під сидіння, а туди закинула в багаж. Але стресу в мене було, і я спілкуюся з іншими людьми в літаку і розумію, що майже всі, до кого вона причепилась, вони заплатили ці гроші. Чи то в мене вид такий втомлений, чи то вона дійсно відчула, що мені, ну, $70, ну, це все-таки велика справа. І вона мені дозволила. Тож я так вважаю, якщо є така ситуація, що ви бачите, що ну от все, перевіряють, все, і причому перевіряють всіх, не тільки мене, то треба просто попросити по-людськи сказати: перепрошую, для мене це дорого, дайте мені шанс перепакувати речі. І якщо людина отака трошечки душненька, але є в ній крапля людяності, вона вам дозволить. Хоча моя подружка Чен, вона носить отакий жилет з кишенями, як у Вассермана, знаєте, і вона сказала, що як тільки буде якась проблема перед заходом в літак, вона одразу за 2 секунди достає жилетку, вдягає. Він як тут якийсь анорак, що тут влізає ноутбук на пузі, тут вона може розпихати свої дрони, об'єктиви і так далі, і все. І в неї все влазить в ручну поклажу. Поки що я до такого рівня ще не дійшла. В мене і так стільки барахла з собою, ви б знали. Тож така історія про те, як мені дозволили з такою кількістю речей заїхати в Мексику.
Дякую за перегляд та вітаю в Америці. Далі буде багато відео. Не забувайте, що одного дня війна закінчиться і все буде добре. Бувай!
Всю ніч я летіла, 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 летіла. Ох, боже, хмаринка, ох, нарешті.
Я там так зажарилась на сонці, роблю перерву, а ще у мене розвалюються окуляри на очах.